Найбільш безпечний гріх. Гріх, про який ви, можливо, навіть не чули, може заважати вам жити. Ви точно чули про такі гріхи, як гордість, заздрість, але чи знаєте про гріх унинія, апатії, безрадісності? Його ще називають духовним лінивством. Сьогодні його майже ігнорують, так наче це найнебезпечніший гріх. Вірніше, найбезпечніший гріх. Але чи так воно є? Апатія, безрадісність може бути одним <clears throat> із найменш помітних пороків. Це більш, ніж просто лінивство. Вона доходить до того, щоб відмовлятися від радості, яка йде від Бога. І що це означає? Один із способів розгледіти Божу доброту – зрозуміти, що всі його творіння, людина, природа – це великі дари. Якщо наше тіло – дар, то про нього слід піклуватися. Але в сучасному комфортному світі духовне лінивство щораз більше розвивається, щоби не дати нам відчути радості, яку Бог для нас приготував. <clears throat> Іноді ця радість може видаватися очевидною, прогулятись якимось гарним місцем або піти на день народження до племінниці. Іноді радість починається із труднощів, долаючи які відчуваємо радість. Однак, піддаючись духовному лінивству, ми обираємо краще коротку записку, аніж довгу розмову віч-на-віч. Нам легше буде відволікатись перед телевізором, аніж подумати над шляхами виходу із ситуації. Гордість може заважати нам побачити і визнати гріхи, тоді як духовне лінивство заважає нам діяти для того, щоб ставати кращими. Якщо проблеми із непоміркованістю в їжі, лінь заважатиме нам жити більш здоровим життям. Якщо заздримо, то лінивство заважатиме нам бачити, за що має бути вдячні у своєму житті. По суті, духовне лінивство – це коли ми за всяку ціну намагаємось ігнорувати якесь важливе рішення чи дію.
Ми дуже ліниві у тому, що думаємо і говоримо. Ми неодноразово просимо вибачення за щось, чого не змогли зробити. Часто чуємо відмовку: «У мене просто немає часу». І деколи це твердження правдиве, однак частіше воно як алібі, щоб не виконувати того, що потрібно. Як подолати цей гріх духовного лінивства? Варто дивитись кожен день і на кожну хвилину як на можливість радіти, а не можливість провалу у майбутньому. Кожна дійсність дає безліч можливостей для радості й руху. Не варто впадати в апатію, якщо 3 дні не вставав з ліжка, то те, що я піднімусь і пройдусь до дверей, уже чудово. Якщо я уже декілька місяців не мив підлоги, то 20 хвилин із ганчіркою змусять почуватися мене добре від того, що я зробив. Духовна лінь насправді дуже далека від безпечних гріхів, хоча безпечних гріхів насправді не існує. Однак її можна навчитись переборювати. Як тільки ми сфокусуємось на тому, щоб діяти всупереч усьому, то нашим очам відкривається широкий спектр радісних моментів, дарованих Богом нам на щодень. Друже, підпишись на канал.